Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами розглянемо, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Вінниця та Вінницька область. Ну і потім ЛЬВІВ і Львівська область. Так? Давайте подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 6 по 13 жовтня 2024 року. Яка йде загроза? Вінниця, Вінницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця, Вінницька область, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти та диверсії з 6 по 13 жовтня 2024 року. Вінниця та Вінницька область. Вінниця. Іде збиття. Вінницька область. Чомусь загроза дитячим об'єктам, підлітковим якимось об'єктам, а також господарчим спорудам. Прильоту не бачу. Загроза так само шахідна буде летіти направлена на об'єкти, пов'язані з електроенергією. Ось, але йде карта перемоги. Та? Страшно, лячно буде вночі, мабуть, бути, та, будете чути, як гучно працює робота ППО десь в області. Так, тут у нас що йде? Якусь ракету зіб'ють. Буде летіти до вас якась ракета, мають збити. Так, дивимося, Вінниця. Ракета, ракетна загроза, ну, будете знати, що десь збили. Знову ж таки показує, дивіться, над дитячим об'єктом є потенційна загроза дитячим об'єктам. Над ними будуть збивати, чи в напрямку до них, біля них, десь можуть падати уламки на землю при перехваті, при збитті. Не досягне ворог влучання, потрапляння в якийсь об'єкт, пов'язаний з... Зараз скажу, з чим він пов'язаний. Шахіди вони будуть направляти, дивіться, не досягне тут ворог, в Вінниці будуть направляти все-таки в об'єкти, пов'язані з навчанням, і в об'єкти, пов'язані з якимось розміщенням, не знаю, чи або розміщенням воєнних, казарми, та, або там, де проводиться навчання воєнних, або там, де ТЦК, мобілізація воєнних. От щось з цим зв'язано, розумієте? Ну, йде збиття. По Вінниці йде збиття. Тьфу-тьфу-тьфу. Вінницька область, тут теж йде збиття. Ну і тут, ну, в принципі, йде збиття. Ну, ви знаєте, що при збитті може бути загорання. Потенційна загроза є, але я такого чогось, ну, не бачу. Ну, направлено буде на якісь об'єкти, дійсно пов'язані з електромережами і пов'язані з воєнними. І чомусь дітям, якісь навчальні заклади дитячі під загрозою, но іде збиття, так вам скажу.
Ну, давайте переконаємось, щось мені так, знаєте, неспокійно. Давайте ми на старій колоді моїй подивимося. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця, Вінницька область з 6 по 13 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти та диверсії. Покажіть мені, будь ласка, карти Вінниця та Вінницька область. Збиття, та, повішений. Знову ж таки, десь в якусь землю, кудись впаде. Так, уламки, область, Вінницька область. Знову ж таки, бачите, не досягне ворог цілі. Да, хочуть саме, да, тут іде перемога наша, тобто ППО справиться, вони будуть в інфраструктурні об'єкти цілитися, пов'язані з електромережами або з газом, ну, з ресурсами. Ракетна загроза йде, пов'язана з технікою і пов'язана, можливо, з залізничними коліями та з логістикою якоюсь. Ну тут теж іде збиття. Далі що у нас іде карта сили? Угу. А от тут воно показує, дивіться, все-таки йде загорання в області, бачите, просто ця колода вже дуже добре напрацьована, знаєте, а цю я тільки розробляю, як то кажуть, вона нова. Таке воно показує, що велика ймовірність при збитті падіння уламків і загорання від тих уламків, при збитті велика ймовірність, воно йде при збитті. І десь біля дитячого, чомусь, біля якогось дитячого закладу, от чому потенційна загроза йде. Таке враження, що збиття, помірність накриває смерть, тобто щось, швидше за все, це ракету вони так зіб'ють. Ви знаєте, швидше за все, це не шахід, а ракета. І тому воно може спричинити оце, знаєте, загорання якесь або вибуховою хвилею. Ну, вибуховою, то воно би мало би тоді, значить, влучання. Я думаю, що це все-таки при падінні воно може ушкодити, пошкодити якісь дитячі об'єкти в області Вінницькій. Шахідна загроза теж показує є, та? От вони, шахідна, ну йде збиття. Давайте на Вінницю докинемо. Вінниця. Дивіться, страшний суд, будете знати, що летить ракета або ракети. Так, і що у нас добрі вісті? Ну, тобто план ворога не реалізувався, да? Ні, не реалізувався. Ну, зіб'ють. Зіб'ють. Ну, але, бачите, все рівно буде спроба ще атакувати, ті ж самі карти падають, щось пов'язане або з ТЦК, або з воєнними, розміщенням, перебуванням воєнних, ну, на ту десятку мечів, ну, тут іде збиття. Збиття, хоча воно, ну, може бути якесь і поранення когось при падінні тих уламків, якась може бути прикрість, бачите, бо ці всі ті самі карти, що в попередній колоді, крім цієї не було. Ну, але, ну, взагалі йде збиття. Ще може бути, що там поруч десь якісь знаходяться або силовики, або поліцейські. Ну, щось якесь таке місце, знаєте, от туди воно окраїна міста, якийсь віддалений район, або взагалі навіть в передмісті десь, може якась в'язниця там є, щось якась адміністративна така будівля та державна. Ну, перехват, так, щоб сказати, що пряме влучання я не бачу у Вінниці, воно в області, от дійсно показує реальну загрозу в області. Ну, Потенційна загроза влучання є, але я бачу це як все-таки як збиття, чесно. Хочете, давайте ми з вами подивимося по сторонам світу тоді на Вінницьку область, та, щоб ви собі зорієнтувалися, яка частина. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінницька область, якщо на неї подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, 6 по 13 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Вінницької області йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, куди саме йде загроза влучання або потрапляння якихось уламків, які можуть спричинити загорання, уламків від збиття, ракети, шахіду чи якоїсь іншої зарази, яку використовує ворог проти мирного населення України, проти України, проти наших людей. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза згідно сторін світу: північ, південь, захід, схід, центр, Вінницька область. З 6 по 13 жовтня 2024 року. Північ, Вінницька область, південь, Вінницька область, захід, Вінницька область, схід, Вінницька область, центр, Вінницька область. Шахіди. Тут найбільше на центр направлені будуть шахіди. Північ, перехват, південь. Тут нічого їм не вдасться, знову буде повторна спроба, ракету будуть направляти десь тут на південь, або через південь буде летіти, та ракета не одна. Десь тут може бути загорання, бачите, карта відчаю падає при збитті. Збиття йде. Йде збиття ракети, але при збитті уламків може бути загорання. І тому і карта відчаю, тому і пожежа йде. Південний район, південна частина Вінницької області. Дивимося з вами захід, успіх. В чому успіх? Логістика, дорога, і тут що теж може бути, бачите, якийсь або міст, або залізничні колії по цій карті, або це на межі між якимись населеними пунктами, та, в якомусь передмісті, може ще так відігратися. Такі якась будівля, споруда може загорітися. Та. Ми не бачимо внаслідок чого, чи це ракети, чи це шахіди. Ракета швидше за все. І дивіться, і там десь поруч є, бачите, це при збитті, швидше за все при збитті станеться. Уламки просто впадуть, там десь поруч є дитячий якийсь заклад, я так розумію. Ну, от карта дітей падає, або якимось чином там можуть опинитися діти. Тьфу-тьфу, хай краще дітей там не буде, хай краще дитячий заклад, який буде пустий, або взагалі, ну, ще краще хай взагалі не здійсниться. Ну, потенційно, бачите, загроза. От знову ж таки нам показує, там, де ракету зіб'ють, але загорання якоїсь споруди, будівлі, може і навчального закладу, все може бути. Ну, от, там, де є дітки, західна частина Вінницької області, східна частина, так, тут, ну, нічого такого не бачу, на центр воно акцентує увагу, на центр буде направлено. Тобто, ну, давайте, але центр захист вищих сил падає, бачите, йде захист. Ну, і ще раз карта показує захист, тому от така у нас ситуація. Що ж, давайте тепер з вами подивимося Львів, Львівська область.
Покажіть мені, будь ласка, карти місто ЛЬВІВ та Львівська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 6 по 13 жовтня 2024 року, яка йде загроза через збиття, через падіння уламків, через якісь загорання, теракти та диверсії. Покажіть мені, будь ласка, карти з 6 по 13 жовтня 2024 року, ЛЬВІВ та Львівська область. ЛЬВІВ. Ракетна загроза у нас буде. Так, Львівська область. Гучно буде працювати робота ППО. Будуть, дивіться, будуть намагатися поцілити по електроенергії, та, по електромережам. І такі у нас в області десь якісь, бачите, якась промислова зона, де якісь робочі об'єкти, де якісь, можливо, ангари, складські приміщення біля якогось промислового об'єкту, підприємства, десь щось там десь неподалік можуть бути якась зона торгівлі, або якийсь магазин, або заправка. Тут йде загорання, велика ймовірність все-таки, що це буде при збитті якоїсь ракети. Швидше за все, це не влучання, а при збитті якоїсь ракети. Може бути, що це і буде пошкоджена якась електростанція, та щось, можливо, з цим зв'язане. Так, ЛЬВІВ. Не одна ракетна загроза у нас буде, вона буде по логістиці, по вокзалам, пов'язана з вокзалами, з місцями, які мають дотичність до вокзалів. Це може бути і місце в центрі, де продають квитки до залізничного вокзалу, це може бути і сам залізничний вокзал, це може бути аеропорт, тому що місце, куди люди прибувають і від'їжджають, незважаючи на те, що аеропорт у нас не працює, але карти описують місце, ну, яке взагалі, ну, створене для того, щоб люди туди приїжджали, чи прилітали, відлітали, чи від'їжджали. Тому, бачите, ну, тобто потенційно загроза все, що пов'язане з вокзалами, з аеропортом, з автобусними станціями. Ну, потенційна загроза йде, в принципі, збиття. Тут іде збиття. Будемо надіятися, що так і воно і зіб'ється, і все благополучно обійдеться. Но загроза таки є. Знаєте, карти 100% гарантії не дають. Так, ну, хороші новини про роботу нашого ППО. Оце, дивіться, тут трійка мечів, та? Трійка мечів – це взагалі-то приліт з жертвами, але воно в нас вилетіло, знаєте, як двома картами. Основна карта, ну, перша карта в нас іде рицар чаш. Це є хороші вісті. Отже, хороші вісті про те, що ми уникнули, я так розумію, якогось болісного прильоту.
Та, все-таки збили, але воно може спричинити по карті диявола такі, як не крути, якусь прикрість, якесь загорання, щось пошкодити. І це десь в передмісті або десь якась окраїна Львова. Це не, да, це ближче до виїзду зі Львова, то щось таке віддалене, розумієте? Це не центр. Фух, ну якась ось така ситуація. Давайте ми, раз така ситуація, подивимося на старій колоді на ЛЬВІВ і Львівську область. А що нам стара колода покаже? Дякую вам, карти. Мушу їх пропрацьовувати, з часом вони будуть нам так само все більш точніше говорити. Ну, давайте переконаємось. Покажіть мені, будь ласка, карти. Знаєте, у кожного таролога свій метод. Когось карти одразу, одразу говорять так, як він хоче, у когось мають свій характер. Знаєте, одні колоди на одні питання краще відповідають, на другі питання більш сковано, більш сухо, а зато якась інша колода краще розкриває. Ну, в кожного по-своєму, та. У мене кожна колода потребує пропрацювання. Та? Чим довше на ній працюю, тим вона більш точніше на мене налаштовується, я її краще розумію, і вона більш точніше показує. Покажіть мені, будь ласка, карти ЛЬВІВ та Львівська область 6 по 13 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам через теракти, диверсії, через атаку ворогом, шахідами, ракетами та іншою заразою, яку використовує ворог проти України, проти українських людей. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза на ЛЬВІВ, Львівську область 6 по 13 жовтня 2024 року. ЛЬВІВ. Шахідна загроза буде. Львівська область. Львівська область. Бачите, там, де якась є споруда в кілька поверхів, можливо, навіть поруч десь є житлові будинки, місце розрахунку, торгівлі в області, і тут обмеження. Тут є якийсь ресурсний об'єкт, або якийсь крупний цінний об'єкт, щось важливе. Новина, що тут, що в нас? Ну, тут радісна новина. Отже, щось зіб'ють, щось зіб'ють. Може, і буде якась карта сили, да? От інтенсивна робота ППО, мають справитись, мають щось збити, но може бути загорання, не виключаю, та? Але мають збити. Логістика під загрозою в області, техніка, тобто авто, транспорт, оце все, бачите, ракетна загроза йде, все, що пов'язане з логістикою, з транспортами. Ну, тут у нас іде все-таки показує, що справляться. Так, а ось тут у нас іде, дивіться, незважаючи на інтенсивну роботу ППО, у нас іде велика загроза все-таки якоїсь прикрості, та? Ракетна загроза, і воно все-таки пов'язане з якимось шляхом, з рухом біля води, над водою, міст, який проходить над водою, міст, який проходить над якоюсь річкою, або поруч з якоюсь водоймою, не знаю, ну тут щось ракетна така загроза, ну якось воно має обійтися. Ще буде летіти на об'єкти, пов'язані з електроенергією, і ось тут у нас що знов трійка мечів, та? А чому? Дивіться, і знову йде карта збиття. Таке враження, що все-таки при збитті щось пошкодять, щось пов'язане з електромережами в області. Так, дивимося з вами на Львів. Збиття йде, відбиття, збиття. Логістика, там туди, куди люди приїжджають, від'їжджають під загрозу, але добрі новини, я не бачу тут ніякого прильоту. І тут іде перехват, карта перехвату, на державні якісь споруди націлено, та, але ну тут ні, відхід від небезпеки. Щось, якийсь об'єкт, трійка пентакла і десятка мечів, і карта четвірка чашк, та, карта депресії, карта, коли щось упустили, або карта, коли, бачите, щось таке приземлилося, що не побачили, тобто, можливо, і уламки, десь якось біля якоїсь водойми, або над якимось мостом, біля якогось мосту, і десятка мечів, щось вийде з ладу. Щось таке вийде з ладу, розумієте, щось якесь, чи там, де люди працюють, якийсь об'єкт тимчасово буде неробочий, та, через пошкодження якісь, або це дійсно зі світлом, з електромережею, ну, тобто щось може бути якась підстанція, станція якась пошкоджена, от, такі, та, біля якогось ресурсного об'єкту. Ну, давайте тоді, знаєте як, ну, давайте ми подивимося з вами по сторонам світу. Пам'ятаємо, що в мене по Західній Україні дуже часто прогнози зміщаються, та? От саме по Західній Україні, коли ми дивимося, от, наприклад, по 13 число, ці речі можуть відбутися, наприклад, 15-го, 16-го, розумієте, інколи на тиждень зміщаються. Хоча бували випадки, коли здійснювалося там через 2-3 дні. Ну і, дякуючи Всевишньому, знаєте, дійсно є випадки, коли деякі розклади не здійснилися. От хай би так кожен розклад негативний не здійснився, тому що розклади показують нам лише той варіант долі, який відкривається на момент розкладу, яким ми рухаємося. І я вам скажу чесно, у Львівській області дуже багато насправді езотериків. І багато яких навіть в Ютубі ніде немає. То не ті, які собі напрацьовують клієнтів, оце в тих тіктоках. Одне питання, одне питання кожному відповідають і дуже часто всякий бред несуть, розумієте. От, багато є езотериків, які просто не потребують напрацьовувати собі клієнтів в тих тіктоках, в інстаграмах і мають там якийсь свій ютуб-канал, а дехто і того не має, тому що їм це не потрібно, тому що у них є основна робота, езотерика це сугубо, сугубо для зовсім інших речей у них. Та є люди, які допомагають людям уже давно, у них є своя база клієнтів і вони не потребують реклами. Тому Я знаю, що я є в багатьох таких групах, і я знаю, що постійно ведеться робота над тим, щоб відвести біду, щоб, знаєте, те, що можна відвести, відвести. Та? Якщо щось не вдається відвести, вже це щось кармічне, що, ну, можна хіба що тільки пом'якшити. Ось. Так що так. Так само і в інших областях є такі люди, знаєте. Просто я не знаю, скільки, як, ну, я не по всім областям всіх знаю, та? Є області, в яких я взагалі нікого не знаю, є області, з якими я товаришую, де я знаю, і навіть перебуваю в деяких групах. Всі ми працюємо на те, щоб відвести біду. Наскільки воно дієво, ви знаєте, кожен з нас дізнається істину і правду, коли ми вже підемо на той світ, і тоді ми згадаємо, як то кажуть, все, що було до того, як ми прийшли в цей світ, та? Як насправді це все працює, що працює, що не працює. А зараз кожен робить те, в що вірить, що воно допоможе. Воно зайвим не буде. Так, давайте дивимось. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на ЛЬВІВ по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 6 по 13 жовтня 2024 року, в яку частину, в які райони, де загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. ЛЬВІВ, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, захист вищих сил, південь, шахіди і ракети на півдні. Ось тут, дивіться, південна сторона Львова, є загроза ушкодження якоїсь електромережі, чогось пов'язаного з електроенергією, або пов'язано чогось з газом, з паливом, розумієте, може ще так відігратися. Шахідна і ракетна загроза, південна сторона Львова. Дивимося з вами, захід, логістика під загрозою, західна частина, логістика, дороги, мости, але йде збиття відбиття. Східна частина тут одразу випало збиття відбиття, але все рівно якесь загорання за межами Львова, на схід від Львова. Таке враження, що на схід від Львова, отам десь якесь може бути загорання. Чи при збитті, чи при влучанні, точно не скажу, бачите, не показала. Швидше за все при збитті. Карта могили дуже часто відіграється при збитті. Далі акцентую увагу знову на південь. Ну, давайте ми на центр спочатку докинемо, чи на центр щось буде, в чому успіх. Шахіди і що? Ага, по ілюзії. Тобто успішно будуть збивати шахіди, які будуть направлені на центр. Південь, перехват, перехват, карта сили і робота, інтенсивна робота ППО. Дивіться, отут південна сторона дуже сильно буде працювати ППО. Південно-східна і південно-західна сторона дуже інтенсивно. І десь тут якась прикрість буде, може щось і упустять, розумієте? Ось чому воно так падало, да. Бачите, може бути навіть хтось поранений. Тут теж і логістика, і техніка, окрім електромережі, об'єктів, пов'язаних з електроенергією, бачите, під загрозою техніка, все, що пов'язано з технікою, з транспортом, з рухом транспорту. Сюди буде навіть досить потужно направлена якась ракетна така загроза, не тільки шахідна, а ракетна. І ракета буде звідси рухатися якось в напрямку на центр. Ну, давайте тоді ще раз центр докинемо. Збиття йде. Збиття, ну, з можливим загоранням. Ну, не завжди відіграється як загорання, але ця карта дуже часто відіграється із загоранням. Так, ще вони будуть якихось розвіддронів направляти до нас.
Вдень. Що вдень? Ну, тут розвідка. Давайте північ, збиття йде, все. В принципі, тут по цим картам більше нічого не бачу. Ось, південна сторона Львова або за межами Львова, і східна сторона Львова або за межами Львова. Тут така потенційна загроза загорання, якихось прильотів, щось таке може бути. Ушкодження, пошкодження чогось пов'язаного з електроенергією. От, давайте ми ще глянемо по сторонам світу Львівську область. Порівняємо, що у нас покаже, якщо подивитися на Львівську область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Львівська область по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр, 6 по 13 жовтня 2024 року. В яку частину Львівської області йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти, диверсії, прильоти, загорання при збитті, падіння якихось уламків, ушкодження, пошкодження якихось інфраструктурних об'єктів. Отже, Львівська область, північна сторона, відбиття, південна сторона, логістика під загрозою, західна, східна, центр. Північна сторона Львівської області, північна, північна. Перехват над якимись будинками, да, щось там буде літати над будинками, йде перехват, йде збиття. Так, можливе загорання при збитті, можливе, та, потенційне загорання при збитті. Так, південна сторона, захист вищих сил, погані вісті, інформація про що, ключовим є що, про те, що буде не одна ракета летіти, та? Давайте дивимося з вами західна частина області Львівської, інтенсивна робота ППО, потенційна загроза дітям або дитячим медичним закладам, або щось пов'язане з дитячими поліклініками, з чимось таким, чи з роддомами, але, в принципі, йде перехват, робота ППО, повторні спроби, знову йде перехват, східна частина області, перехват, але дивіться, а тут йде, бачите, східна частина області, воно показує нам щось при збитті загорання якогось об'єкту, пов'язаного з електроенергією. Ну, це може відігратися як південний схід, розумієте? Ну, тобто плюс-мінус, от сюди може відігратися. От, але, в принципі, от, ну, схід, південний схід, десь тут йде пошкодження чогось пов'язаного з електроенергією. Так, далі акцентую увагу на захід. Давайте дивимося на захід. На захід будуть багато чого відправляти по логістиці, шахіди туди будуть летіти. І що у нас тут іде вночі? Збиття, бачите, західна частина Львівської області, тут десь може бути або колії, або щось з вокзалами пов'язане, або з мостами, та, або щось біля водойми, якийсь шлях, якась дорога, якась будівля, може бути якась прикрість, можливо, при збитті загорання. Та? Навіть як вони карти говорять, південний захід, воно більше вказує на південний захід. І давайте ми ще на центр докинемо. Ну, стратегічні об'єкти є, куди вони будуть цілитися на центр, ну тут іде збиття. І знову ж таки ця карта йде, бачите, Львівська область, центр, збиття, ну, яке може спричинити загорання. Ну і південна частина, тут нічого більше. Що ж, Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай весь негатив обертається проти ворога. Все, що він нам бажає, хай йому Всесвіт повертає. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ми не приймаємо нічого того, чого ми не просили від ворогів. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку за мою працю, підписуйтесь на мій телеграм-канал і пам'ятайте, що завжди можна спробувати зійти на інший сценарій долі нашими молитвами, нашою вірою, нашими спільними зусиллями.